Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події дня в Україні та світі, які ви могли пропустити. І так, коли все, що ти робиш, тільки заради країни. Конгрес Сполучених Штатів Америки пропонує надати Україні надлишки касетних боєприпасів, які підлягають утилізації. З одного боку, ми позбавимось боєприпасів, не витрачаючи кошти на їх утилізацію. З іншого боку, ми посилимо армію країни, заявив конгресмен. Данія з січня двадцять сьомого року починає призив жінок на строкову військову службу. Про це повідомляють ЗМІ Данії з посиланням на чиновників в Міністерстві оборони країни. Міністерка закордонних справ Латвії повідомила, що країни Європи, які надають військову допомогу Україні, надали дозвіл щодо використання їхньої зброї по території Російської Федерації. Саме які країни надали дозвіл, вона не повідомила, посилаючись на те, що вони не повідомляють це публічно. В Україні планують легалізувати приватні військові компанії. Відповідний законопроект поданий до Верховної Ради України. В ньому йдеться мова, що Україна може використовувати приватні компанії виключно за межами України після їх реєстрації та сплати податків на території України. Також до Верховної Ради поданий законопроект щодо примусового стягнення боргу з українців за їхніх померлих родичів. В ньому йдеться мова про те, що людина не може відмовитись від спадщини, поки в неї є борг перед кредиторами. На цьому поки що все. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх подій. А більше про ці та інші події на моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.